Дорогі братії і сестри, сьогодні в 7.30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не прип'язую, але прошу ваших святих молити. Я знаю за що, тому що при мені до підозру Бог Слова сказали. Що я співпрацюю з Росією і ще там одне е, релігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде. Ні дітей, нікого абсолютно не проклинав. Але ж я сказав слова Євангелія, що наші сльози не впадуть на голову, на землю, впадуть на тих людей, які роблять ці чвари. Я не називав, хто робить, що робить, я процитував слова Євангелія. Тому прошу вас зберігати мир, моліться тут. Просіть у милості, щоб люди знали, що церкву гонять. Гонять. Не про що і не за що. Гонять лавру. Вчора були е, молодики, десь більше ста чоловік. На футболках, яких написано: дайте можливість побути, послухайте е, сатану, поспілкуємося з сатаною. Оце сьогодні вони нам міняють напевно це, що не треба робити. І ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну а далі Бог.